двадцять п'ятого листопада громада Трушків завітала до товариства з обмеженою відповідальністю «ВВ-Альянс», де на них вже чекали представники правоохоронних органів на чолі з заступником начальника Білоцерківської міліції. Про причини візиту розповів представник громади, далі без коментарів.
Голова громадської організації Білоцерківського району. Значить, нас питання було весною і зараз знаходиться. На якій підставі використовується участок і поставлені ці сооруження. Холодильна установка, вагончик, огорожено. Хай представлять документи. Чи є, є у вас документи?
Це переносна рибоприйомний, переносний рибоприйомний пункт. Вибачай, зараз я відключу телефон.
Чи є рішення сесії, які надали вам цей участок під переносний чи заносний?
Який, значить, по поводу участка ми зверталися в сільську раду, подали заяву. Що?
Давайте вислухаємо одну сторону.
Е, ну, подождіть, голова, е, ми передали на, для депутатів для того, щоб вони роздивилися для цього, щоб виділити нам участок.
Питання є з однієї, вислухаємо другу.
Це не їхня парафія, це землі водного фонду. Ні сільрада, ні райадміністрація і навіть керівництво облдержадміністрації не можуть видавати ці землі в оренду. Зараз документація розрабатується водним господарством, вона на затвердженні. Після цього ми подали в обладміністрацію е, запит для того, щоб вони виділили землю. Вони сказали, що будуть проводитися тендера, в яких ми в тому місці, в якому покажемо, нам виділять землю. Но для цього спочатку треба виділити е, межі, межі сільрад, райадміністрацій і обласних. Може буде, но другого...
Дивись, дивись, дивися, давай ну, зробимо е, ну, для людей роз'яснення.
Добре.
От я приїхав сюди, ну, як е, член цієї громади, тому що я приписаний в селі і живу тут, і батьки мої тут живуть.
Да.
І це діло знаю ще з дитинства, і ці люди добре все знають. І як фахівець, тому що ну, фах мій це екологія і іхтіологія, і я читав лекції в університеті навіть з цього приводу. Мій зам, ось Мартін Погасян, де є, він еколог фаховий, він теж закінчив університет. Я приїхав не просто поговорити з вами, я вам кажу, що це все, що ви робите, воно жодного відношення до екології, до очищення води немає. Ну так чи ні? Ну люди ж, ну, все спросіть у громади, вони добре знають. Тому оце знаходиться тут незаконно. Ви можете бумаги робити ще двадцять років, нема ніяких жодних запитань до вас.
Так.
Ви заберіть оце з берега, тому що воно не повинно тут стояти. Не повинні кидатися тут сітки, не повинна вилавлюватися риба. Навіть те, що ви завозите сюди, кажете, рибу, це не повинно робитися, тому що її тут достать в річці, розумієте?
Ага.
Тому Е, це все, ну, обман, просто обман.
Гена,
Це заробляння грошей. Дивіться, е, е, з оцінки, е, в Києві є інститут, ви знаєте, з оцінки е, до п'ятдесяти тонн рака вилавлюється з річки. До п'ятдесяти тонн в рік.
хотів би я подивитися.
Десятки тонн е, риби в рік. І, ні, я не кажу, що ви тільки це вилавлюєте, але е, прорахунки такі, тут глибини ви знаєте які, ви знаєте, яка кількість тут риби і рака, ну його вибивають кожного року. І я до чого веду? Е, якщо вибивають з тієї сторони і вибивають з тієї сторони, то хотілося б е, мені, як голові громадської організації і людині, яка е, підтримує місцеву громаду, бо це прописано у нас в статуті, розумієте?
Да.
От. Це чітко прописано у нас в статуті, що ми займаємося захистом інтересів громад. Тому ми хотіли б, щоб, якщо ви ловите, хай люди ловлять. А займатися отим, з чим ви займаєтесь зараз, виловлюєте людей, забираєте в них там чи сітки, це повинна робити держава. А ми, дивіться, от е, є е, посвідчення, да, і от я хотів би вам показати, от дивіться, згідно статуту нашої організації, підрозділ передбачає захист конституційних прав, свобод, інтересів громадян, сприяння поширенню і таке інше.
Бачу.
Тому, дивіться, ми будемо захищати інтереси громади однозначно, а інтересів громади тут немає. Ну, на жаль, так чи ні? Ну, от громада скаже тоді на камеру. Ви якесь право маєте ловити рибу, там, забирати сітки і таке інше.
Так.
Ви, вам дали це право?
Нам надали це право. У нас є режим рибогосподарської діяльності, яка предусматрює, що ми зарибляємо.
Хто?
Кстати, чого ніхто не приїжджав сюди, ніхто не, не ходив сюди три роки назад, коли тут не було риби. От як тільки тут появилось шістдесят тонн риби, яку ми запустили, сразу почалися громадські движення. Так вам же должно бути нормально.
Дивіться, я, я вам як фахівець поясню, що тут на таких глибинах і на таких об'ємах, ну а об'ємами ми виходимо з сантиметра на літр, рибу тут неможливо виловити.
Гена, можна я теж? Да. Так. Так.
Так, десь буде менше, більше.
Я, я її, я її не питаюся виловити, но е, по поводу цього, що ти кажеш, що ми тут прийшли вроді откудись взялись, із космоса.
Це природа.
На самом деле, научно-дослідницький інститут розробив режим експлуатації цього водоймища і нас обязав, скільки ми повинні виловити і скільки ми повинні зарибити.
А хто це контролює?
Хто це? Держрибагентство.
Та є, де ж воно те рибагентство? Хто? Ну запитайте, люди сміються ж, ну, ну запитайте, ну як це не до мене?
Е, це не до мене, це не до мене питання. По поводу оцих людей, які зібралися, я дуже їх поважаю. Но тут я скажу, дуже хорошо, що ви всі зібралися, ми вас сфотографіруємо.
І е, просто якщо ми вас будемо десь ловити на річки і записувати, виписувати протоколи, не говоріть, що ви просто любите природу.
Активістами було продемонстровано два документи. У першому йде мова про те, що рішення про виділення землі товариству з обмеженою відповідальністю ВВ «Альянс» районною радою не приймалося, а в іншому мова йшла про перевірку товариства Державною інспекцією сільського господарства. За результатами цієї перевірки директор товариства був притягнутий до адміністративної відповідальності за використання земельної ділянки з порушенням земельного кодексу. Свою думку з цього приводу висловив голова громадського об'єднання «Майдан Білоцерківщини» Геннадій Прищепчук.
Сьогодні вони вважають, що законно е, їхній вилов риби, законні їхні отут е, будови. Ми вважаємо, що їхня діяльність, вона незаконна. Е, це є приниження громади, тому що вони, е, люди, які тут живуть, мають право виходити на воду. Якщо вони порушують закон при цьому, то є рибінспекція, є органи, які займаються цим. А чому, скажіть мені, будь ласка, оці люди, які стоять тут зараз, вони мають право ловити людей, дітей, бити їх, забирати у них снасті. Яке право вони мають? От вони хай пояснять, я не, не чув пояснень. Яке право? Право вилову риби в них є, але яке право в них є плавати тут в балаклавах і виловлювати на річці людей? Тому ми, ми категорично проти цього. І влада, вона розхитує сама цю ситуацію і розхитує її вже давно. Ніхто людьми не займається. Другий рік вони там сидять і немає жодного здвигу. Оце проблема є.
Рішуче налаштовані представники громади вирушили до заготівельного пункту товариства «Альянс», де намагалися знайти спільне рішення питання з його директором.
Значить, дивіться, ми не дійшли до цього часу. І зараз, якщо ми не дійдемо, ми наробимо того, що нам не, не хочеться робити. Понімаєте? Тому що я не вважаю, наші повноваження, дивіться,
Ну, ви вважаєте, що це ваші повноваження поламати забори, поламати ось ці дрова
Ні, то, поди... Ні, то подивіться, що
ніхто,
рознести.
ви, на що ви цього понаробляли тут? Це ж річка.
Так а це... А що ми? А що ми з річкою робимо? Там всього лиш навсього при...
наше повноваження в нормальних законних питаннях рішать, що ви даєте на село, значить, документи, котрі підставлять. По водойому проблеми в нас немає з вами.
Так.
Немає проблеми. У нас проблема з вами те, що ви якихось п'ять тисяч кинули на садик, вибачайте, що це п'ять тисяч на
Вам же ж не кажуть, ловіть собі, вам ж не кажуть, не ловіть.
Та ну, ну чого ви рішили?
садик?
У нас чотири сільради.
Та ми нічого не рішили.
Ми, може, більше, пом...
Шановний, ну ми, ми ж в арифметики розуміємо це все, понімаєте, давайте попроще.
більше допомагаємо Пилипчі, більше по... Хорошо.
На...
Давайте попроще. Ви, як представник громади, хочете, щоб з цього щось мала е, громада, правильно, чи сільрада?
В першу чергу.
В першу чергу, давайте, якщо, якщо, Гена, якщо немає механізму платити за землю, давайте ми просто-напросто Договоримося, що ми на громадську організацію будемо.
Ну ми говорили рік назад уже. Ну, Ні, нам не треба, нам на громадську не треба.
А, ну тоді, хорошо, на сільраду.
Ви займа... Ви рішіть з ними, нам нічого не потрібно.
Я не говорю, що це для вас, що це для сільради, це будуть виділятися кошти у віді допомоги там якоїсь.
Ось о... ось ось є люди.
Ми не проти. Но, е,
Ну ви нічого не зробили за рік.
ну так ви, ви в даний момент, ви не преслідуєте цель.
Де гарантія, що зараз ми соберемося в три часа?
Ви не преслідуєте цель, щоб ми робили. Ви хочете просто, щоб тут нікого не було.
Чого?
Я не знаю.
Ми за те, щоб був порядок на водойомі, щоб був бригади робили і нормально було.
Іван Іванович, правильно? Іван Іванович?
Сергій Васильович,
Е, вибачайте, що це в мене, Сергій Васильович. Давайте, якщо ви е, громадський, будемо говорити, берете на себе це, ці повноваження, я з вами готовий обсудити, щоб...
то ми з вами вже балакали.
Та ми ніколи на цю тему не балакали.
На цю тему ми балакали у Маршалка там на прес-конференції.
Ми балакали тільки того, що давай або звалимо е, ворота, або не звалимо.
Я не казав, що ми звали.
От і все.
Ми з вами балакали економічно, що ви проплачете, як ви договор і все остальне.
Ну ви ще зараз хотіли це.
Нічого це не рішено.
Давайте в присутствії голови сільради заключимо договір допомоги. Він не може мені надавати землю в оренду, бо вона не надається документально. Но як фінансову допомогу, і ми з вами зійдемося на цьому, пожалуйста, хай буде голова сільради, і ми будемо робити.
Значить, дивіться, ще я вам скажу так. Якщо ми захочемо поставити там вагончик з цієї сторони, я пасу худобу і поставлю там просто такий вагончик. Це буде законним путем чи ні?
По крайній мірі, це не до мене питання. Я не буду проти, якщо ви десь поставите вагончик.
Ну що, на три часа, значить, давай.
Да, і оприділились з цим, що вагончик обустраюють нормальний,
Обустраємо, ставимо,
А які, дивіться, які.
маленький, щоб не було і нам перед людьми стидно, і вам
Подождіть.
поставимо,
передо мною, щоб ми нормально в очі дивилися.
Послухайте, скажіть людям, дивіться, давайте так.
вогні тушить.
Зараз я вам кажу, будуть обвиняти в предательстві, ну, всі. Тобто селяни зараз почнуть. А, договорилися, вже все порішали. Це ж як, ти ж розумієш, як це.
Я це розумію, але ми ж нічого не робили таке, що ми не...
Давай ти скажи, коли це, коли, послухай, коли це, дивіться, от скажи людям, коли це, от коли буде, ми сюди люди прийдуть, буде стояти один вагончик, а це все буде убрано. До скільки час який?
Значить, е, дивіться.
Скажіть, це буде день, два, три, п'ять. Ну, щоб люди знали. Бо це опять затягнеться на год. Я вам кажу, якщо ви зараз кажете людям, я лічно розвертаюсь, забираю людей і ми уходимо. Ні, то тоді робіть, що хочете.
Значить, до цього вагончика ми розбираємо забор.
Ми все хочемо тут стадіон зробити, Гена, чи що ми тут хочемо зробити?
Що?
Да, стадіон, да.
Ні, це...
Будете стадіон делать. Значить, сьогодні в три часа ми рішаємо питання по поводу того, що ми уберемо часть забора, поставимо е, рівно те, що треба, щоб було підход до води, щоб там...
п'ятдесят метрів від берега ставиться рибоприйомний пункт по документам.
п'ятдесят.
Тут нельзя ставити нічого.
Метрів від берега.
Де це ти таке вичитав?
Це в районі шламбауна тут.
Якщо він не на колесах, я кажу, якщо не на колесах, п'ятдесят метрів на
Ну, це в законі
Хорошо.
колесах,
вказано.
Значить, хорошо, приїдемо, привеземо колеса, поставимо, щоб можна було переїжджати. Щоб взад-вперед, коли ви будете приходити, щоб тут були колеса, огнетушителі, лопати, багри, все, щоб було. Рішимо це питання, якщо вам так нравиться.
ні, вже воно багри відмінили все.
Якщо тільки в цьому суть.
Ребята, ви не, не издевайся над людьми, бо я тобі кажу, я лично зараз піду ламати, чесне слово.
Ні, Гена, ну в цьому, в цьому суть.
От зараз ви дограєтесь, я сам перший піду і сам буду ламати забор.
Гена,
Що ви починаєте издеватися над людьми вже?
Гена, ну це умно.
Геннадій, ламать не строй.
Багри, я тобі відповідаю, зараз розвернуся і піду ламати, і ніхто ні слова мені не скаже.
Тихо, тихо.
Ламать не строить.
Тихо.
Я тобі розказую, не издевайтесь над
Іван, Іван.
Ну сроки, дай сроки якісь,
людьми.
Давайте.
Я хочу по-людськи з вами, ви починаєте издеватися.
щоб прийти. Люди.
Давайте в три часа ми обсудимо. Ві...
Три часа не обсудимо, ви дайте, будь ласка, об'ясніть людям по-человечески, а то ви починаєте колеса
Давайте.
Скільки днів, термін там.
огнетушителів.
Ні, ну зараз йдуть поправки, що вона должна бути передвіжна.
Ну то закон є же ж закон для всіх.
Ну, якщо є, якщо є, значить ми повинні її оборудувати е, колесами.
Передвижна, значить передвижна должна бути.
Я так вважаю, що це, це ж вона тільки мішає, це камінь преткновення. Ну, я думаю, що е, е, сьогодні у нас що, середа, до кінця неділі буде так, воно все.
Якщо воно буде все нормально, повір, сюди ніхто не приїде. Ну, повір мені.
Тож про результати перемовин між громадою Трушків та керівництвом товариства «Альянс», а також про виконання цих домовленостей ми розповімо у наступному сюжеті.